С Б У битиме ворога там, де він вважає себе недосяжним. Про це заявив генерал-лейтенант Василь Малюк, говорячи про спецоперацію «Павутина». Спецпризначенці оприлюднили нові деталі відомої на увесь світ української операції у глибокому російському тилу. Спершу С Б У переправила до Росії щонайменше сто сімнадцять F P V-дронів, згодом модульні дерев'яні будинки, з яких згодом і вилітали українські пташки-месниці. Операція відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах. Оператори F P V-дронів били точно у паливні баки, двигуни і ракети. Зрештою вразили більше ніж третину стратегічної авіації Р Ф. Орієнтовні збитки для ворога перевищують сім мільярдів доларів Сполучених Штатів. Ця спецоперація стала відповіддю на масові ракетні обстріли українських міст, лікарень і енергетичної інфраструктури. Ну і операція «Павутина» стане маркою. Укрпошта вже розробляє дизайн, розповів Т С Н її керівник Ігор Смілянський. Роботу над ескізами розпочали, щойно дізналися про знищення ворожих літаків. А от якою буде марка, українці зможуть побачити уже невдовзі. Ігор Смілянський натякає, що вона матиме особливе послання ворожій армії від усіх українців.
Там буде саме головний сигнал нашим ворогам. Я не можу в ефірі це показувати, але він обов'язково буде. Там обов'язково буде деталі операції. Тобто це друга марка серії «Ідина», тому залишиться після цього тільки сухопутні сили вже закінчать цю роботу.
Скабєєва, готуйся, да.